СВІДЧЕННЯ Юлії. Всім привіт! Мене звуть Юлія, я мешкаю в Дніпропетровській області, місто Нікополь. В Бога вірила змалку. Це заслуга бабусі, вона мене водила до церкви і навчила молитві «Отче наш», але обов'язково молитися перед іконою Ісуса Христа. Тоді я не розуміла, що це ідолопоклонство. Я виросла, почалося доросле життя. Кіно, вино, кафе, ресторани, любов. І Бог у мене був на другому плані. Дякую Господу, у мене відбулися зміни в житті. Я випадково в Ютубі прослухала проповіді пасторів Салтаненка, і до цього дня проповіді пасторів для мене як повітря, ніби не можу надихатися. Так я не можу наслухатися. Іноді мені хочеться, щоб зупинився час, тому що я не всі встигаю послухати проповіді, молитви, ролики подивитися, откровення прочитати. Бог змінив мене, моє серце, мій розум. Я тільки надіюсь на Бога. Я одразу показала проповіді своїм дітям. Зараз, слава Богу, мої дітки теж у Божій любові та благодаті. Поскидувала проповіді, молитви подругам, родичам. Я дуже хочу, щоб люди покаялися, впустили Бога в своє серце, адже це таке прекрасне почуття у свій розум, адже Бог – це любов, це спасіння, підтримка, турбота, це сім'я, якої у багатьох немає. Я намагатимусь допомагати людям не занапастись їхні душі, адже зі мною Бог і пастиря. Дякую вам за підтримку. Якщо ви потребуєте зцілення душі, спілкування, молитви, якщо ви схильні до депресії, панічних атак, страхів, різних розладів і шукаєте вихід із ситуації, або, можливо, знаєте людину, якій це необхідно, напишіть нам. Слово Боже змінює життя, і багато людей вже отримали зцілення від щоденного прослуховування Слова Божого, псалмів та молитв. Нехай Бог благословить вас.